Топ п'ять новорічних ялинок міста. Вау, ё-моё! Хочу миллион подписчиков. Известная резиденция Киева превратилась в сказочный город. Друзі, всім привіт! В Україну прийшла справжня зима. Ми в славетному місті Київ. І сьогодні буде топ п'ять новорічних ялинок міста, топ п'ять найкращих outdoors локацій міста. Мене звати Антон Тараненко. Це проект Visit Ukraine. Let's go!
Carol singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging. Carol singing, favorite season.
Казковий ліс – саме таку назву має головна новорічна локація міста, що розташувалась на Софійській площі. Саме тут буде відбуватися справді новорічний дива. Висота ялинки тридцять один метр, гірлянд понад десять кілометрів, а іграшок майже дві тисячі. Саме тут будуть транслюватися привітання для всіх українців. На верхівці головної красуні величезний казковий капелюх, який наробив багато галасу в соціальних мережах. На момент публікації ролика казковий капелюх замінили на вифлеємську зірку. А вам сподобався більше капелюх чи саме зірка? Пишіть в коментарях. Софійська площа – перше місце.
I got racks, racks in my sack, hurt my back.
Наступне місце – головна ялинка Києва. Це арка дружби народів. І це частина центрального парку. І про неї розкаже мій товариш Артем Сауляк. Тьома, привіт.
Друже, вітаю тебе.
Директор парку і знає все.
Зараз у нас монтується центральна ялинка міста Києва. Ще у нас планується встановлення катка навколо ялинки з дуже класною фотозоною.
Клас.
З європейської площі буде дуже класне зоряне небо.
Супер. Я бачив, там ти таку вхідну групу, да, робиш прикольно.
Вхідна група дуже.
дев'ятнадцятого грудня, вечір, чекаємо всіх, Арка дружби народів, приходьте. Рошен Вінтер Вілледж, зимове село, outdoors місце, де можна відпочити всією родиною. Приходьте зі своїми ковзанами або беріть тут. Також тут можна поїсти смачно і недорого. Наступна ялинка – проект зимової країни на ВДНГ. Про це детальніше розповість мій товариш Євгеній Мушкін, генеральний директор цього місця. Привіт!
Привіт. Ну, ми вже шосте робимо зимову країну на ВДНГ. Це найбільший парк зимових розваг в Україні.
А із нового, що цього року? От такого, що не було.
І знову ми, ми зробили е, дуже крутий лунапарк «Просто неба». Це величезний такий майданчик.
Угу.
З, там вісім атракцій, вони, вони абсолютно нові, крутезні. Там навіть є така локація, де можна побороти гравітацію.
It's gone. So we better make the most of what we've got.
Известная резиденция Киева превратилась в сказочный город. Мы в гостях Осокор. Вау, друзья, ё-моё, тут творится что-то невероятное. Вдохновитель этой всей истории расскажет нам вообще один из, что здесь вообще происходит.
Один, один из. Да. Что говорит, смотрите, нам нужно сделать город, прикиньте, город по мотивам фильмов и книжек про Гарри Поттера. Мы такие, восемнадцать дней до открытия. Да давайте.
Ё-моё. Хочу миллион подписчиков.
Вже наступного четверга я покажу вам повний огляд казкового Осокор Winter Residence.
Друзі, це був топ п'ять новорічних локацій Києва. топ п'ять ялинок, топ п'ять ковзанок, топ п'ять outdoors місць, де ви можете приїхати безпечно відпочити всією родиною. Це був Антон Тараненко і проект Visit Ukraine. See you next time. Bye.
Мне кажется, вам пора ехать.
Да, спасибо. Платформа девять три четыре, понимаете? У-ху!